Червоне – це там, де була пігментація, там, де пройшлись лазером. Це зараз як ранки, потім вони переходять в кірочки. Кірочки потім їх не можна не, не травмувати, не зафарбовувати тональним кремом, нічим їх не можна взагалі трогати.
Угу.
Вони потім там, днів через сім-десять вони будуть відпадати самостійно, і після них буде залишатись така як рожева шкірочка, оновлена рожева шкірочка. Шкіра, шкірочка.
Тобто, якщо воно здирається, там лишається шрам.
Ні, шраму не лишається. Ну от як, я не знаю, там зчесати десь ссадину зробити, то потім, коли він, кірочка сходить, у вас залишається рожева шкірка.
Угу. Угу. Так, розумію.
То потім вона, вона буде переходити під ваш тон обличчя, і потім, якщо треба, робимо ще повторну процедуру. Це на, на що того, що я вам кажу за пікосекундний і наносекундний.
Угу.
Елос ай пі ел технологія, там такого травмування немає. Після процедури ви можете побачити почервоніння невелике, може там бути невеликий набряк, але загалом нічого критичного такого немає.
Угу.
Але після процедури ви бачите одразу, що ваше п'ятно потемнішало. Ось. Воно буде світлішати навпаки з часом. Через шість-вісім тижнів ви будете починати бачити, як воно світлішає. Потрібен курс. Курс в середньому це чотири процедури, але там, коли глибокі є пігментації, то там до шести доходить. Він робиться раз на місяць.
Угу.
Але є такий нюанс, що видалення пігментації проходить у нас в час, коли немає активного сонця.
Так.
Активне сонце у нас,
Апрель.
так, квітень. Тому ми можемо почати яку, якийсь метод робити вам, який ви виберете, і подивитись на результат. В будь-якому випадку воно висвітлиться, якийсь результат буде, до кінечного, якщо повезе, дійдемо, якщо не повезе, може залишитись трошки, тому що просто, як не то, що не вдалий час, а мало часу залишається. А при, пройде вона у вас за дві процедури або ні, я ж ну, не можу вам сказати, тому що це треба дивитись в процесі.